Що там у зірок Голлівуду?
Ти знала шоу зірок? Mm-hmm. Нещодавно Леді Гага розповіла про таємну боротьбу з психічними хворобами. Виявляється, вона на багато років втратила зв'язок з реальністю. Саме це вплину- вплинуло на її дивні образи та нестандартну творчість.
Це вона сама так сказала? Я думала, що це просто частина її образу. Окей. Такого ніхто не очікував, але гурт ю ту здивував фанатів, виконавши не пісню, а уривок з поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Незрозуміло. Вау.
І таким чином Боно знову висловив свою підтримку українському народу. Деталі, інтриги та ексклюзивні подробиці життя голлівудських зірок дивимося в наступному сюжеті.
Круто.
Добрий ранок, це зіркові новини. Джастін та Гейлі Бібер розлучаються. Боно та Едж з ю ту декламують Шевченка на підтримку України. Що сталося з Леді Гагою? Джастін та Гейлі Бібер розлучаються. У їхніх стосунках не все так гладко, як здавалося. У Голлівуді пішли чутки, що подружжя переживає серйозну кризу, та навіть справа наближається до розлучення. І це навіть не через депресію чи дивну поведінку Бібера. Проблема виникла через розбіжності у релігійних поглядах. Ще донедавна їхня віра була міцним фундаментом стосунків, але тепер усе змінилося. Гейлі почала сумніватися у своєму зв'язку з однією відомою серед знаменитостей церквою, яку вони з Джастіном відвідували разом. Вона відчула розчарування, а Бібера начебто все влаштовує. Поява сина стала для Гейлі каталізатором змін. Вона почала уважніше аналізувати своє життя та релігію, їй стало важливо зрозуміти, які цінності вона хоче прищепити малюкові. За словами джерел, Джастін дотримується інших поглядів, і саме це призвело до напруженості у їхніх стосунках. Тож поки що майбутнє їхнього шлюбу залишається під питанням. Що сталося з Леді Гагою? Співачка поділилася своїм досвідом боротьби з психічними проблемами, які глибоко вплинули на її життя. Виявляється, співачка роками переживала психоз та навіть у прямому сенсі втратила зв'язок з реальністю. Здається, саме це й вплинуло на її дивовижну творчість та нестандартне мислення. Але вона насправді від того не була щасливою. Саме через цей важкий період Гага взяла паузу та зникла зі сцени, щоб зосередитись на відновленні. Завдяки рокам наполегливої роботи вона таки змогла повернутися до нормального життя та шоу-бізнесу. Але зізнається, що вдалося їй це виключно завдяки підтримці нареченого Майкла Поланські. Вона наголосила на важливості відкритого обговорення психічного здоров'я, підкресливши, що ніхто не повинен відчувати сором за пережиті труднощі.
У третю річницю повномасштабного вторгнення в Україну легендарні музиканти ірландського рок-гурту ю два Боно та Едж знову продемонстрували свою солідарність з українським народом. Вони записали відео, в якому зачитали уривок з поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». У відео, опублікованому на офіційній сторінці гурту в Інстаграм, Боно читає проникливі рядки українського поета під акомпанемент піаніно, створюючи глибоку та емоційну атмосферу. Цей жест став символом підтримки та єдності з Україною у складні часи. Це не перший випадок, коли ю два висловлюють свою підтримку Україні. Раніше вони вже виступали з концертами та заявами на підтримку українців, тобто нас з вами. Нещодавно світ обговорював фотографії, на яких Бен Аффлек ніжно обіймає свою колишню дружину Дженніфер Гарнер під час святкування дня народження їхнього сина. Ці знімки викликали хвилю чуток про можливе воз'єднання пари. За повідомленнями інсайдерів, Джон Міллер був незадоволений побаченими фотографіями, вважаючи їх проявом неповаги до їхніх стосунків. Він навіть поставив Дженніфер ультиматум: або він, або Аффлек. Дженніфер замість того, щоб обірвати зв'язки з Аффлеком або покинути Міллера, переконала свого нареченого, що фотографії нічого не означають, і вони просто підтримують дружні стосунки заради спільних дітей. Тож, незважаючи на спекуляції щодо її стосунків з Аффлеком, Дженніфер начебто лишається вірною своєму нинішньому партнеру Джону Міллеру. Голлівудська легенда Шерон Стоун здивувала шанувальників, продемонструвавши свій вишуканий смак та підтримку українського мистецтва. У своєму домі вона показала картину сучасного українського художника Артура Солецького під назвою «Велика маленька мрія». У відео акторка із захопленням говорить про роботу Солецького та каже, що Україна – це і є мистецтво, живопис та креативність. Звідки я про це знаю? Тому що це українська картина. Її автор Артур Солецький. Яка ж вона прекрасна. Дякую, Артуре, я в захваті. Цей крок акторки є частиною ширшої ініціативи залучення світових зірок до підтримки України та її митців.